На протязі дванадцяти років працюю в системі Д С Н С, був пожежним, приймав також участь в ліквідації наслідків ракетних ударів по нашій області. Батько з початку війни вже обороняє нашу державу. Я також, як чоловік, в мене є дружина, є дитина, мати і рідні на даній землі. І не хочу, щоб загарбник прийшов до нас. Я вирішив піти і спробувати себе ще як в ролі захисника держави. Я вважаю, що всі фізично розвинуті та вмотивовані е, чоловіки, е, які не мають вад фізичних, мають в обов'язковому порядку захищати нашу неньку Україну від е, російського загарбника.
Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє.